Українська держава мала всі шанси не пережити 2014-й, якби Майдан стався на півроку пізніше. Військовий хірург Єгор Філіпішин розповідає про це неголослівно.
Може, і не можна таке казати, але врятував 14-й рік, коли не встигли закритися ті ж військкомати. Якби фактично напад був уже восени, то без військкоматів я не знаю, що б ми зробили. А вони ж планувалися закритися десь у вересні, коли підуть останні строковики.
Саме у той переламний рік Єгорові довелося закінчувати навчання і остаточно ухвалювати рішення про військову кар'єру. Сумнівів у хлопця не було.
Ну, в 2014 році, ще під час завершення Майдану, під час окупації Криму першочергової, я закінчив навчання військово-медичній академії. Я з своїми товаришами, у нас був план, що ми от влітку поїдемо на велотур по Криму. От. А сидячи в лікарні швидкої медичної допомоги в місті Києві, ну, ми там провели фактично весь Майдан. Дивлячись новини про окупацію, про те, що відбувається на Донбасі, зараз сказала, ага, значить поїдемо скоріше не на велосипедах в Крим, а закопувати Північно-Кримський канал. <laughs> От.
Єгор розповідає, в 2014-му всіх курсантів Української військово-медичної академії розподілили на практику по різних військових госпіталях. Пройшовши через все АТО та операцію Об'єднаних сил, лікар зустрів повномасштабне вторгнення в дуже особливому для себе місці.
Я народився в Деснянському військовому госпіталі, військовому містечку. От, зустрів її на посаді провідного хірурга Деснянського гарнізону, і мій кабінет був через стінку від родильного залу, от, де я народився. На початку моя думка, о, де народився, там і зустріну свій кінець. Коли вже зранку от, піднялася тривога, ми просто фактично вийшли, як то поставили в журнал галочку і приступили до роботи.
Сьогодні Єгор рятує наших захисників на Сумщині. Головне завдання військового хірурга – цілодобово бути готовим надати допомогу.
Коли привезуть, ніхто не знає, скільки привезуть, ніхто не знає. Ну, людина до всього звикає, і, чесно кажучи, воно затягує. В моєму житті, в досвіді, ну, саме важке було, це було 3 доби, за них у мене було 4 години сну сумарно. Відбувалося постійне поступлення, от, і фактично в коротких передишках, короткий сон. От. Важко, от.
Але діватись нема куди. Працюєш вже фактично як зомбі, робиш свою роботу. От, на автоматі.
Лікар не може стримати емоції, коли розмова заходить про нестачу спеціалістів у медичних підрозділах.
Особисто моя думка, може, пускай мене заплюють в коментарях, що мобілізація лікарів необхідна зараз. Я неоднократно відвідую цивільні лікувальні заклади, коли я чую від лікарів, що то ваші військові, це ваші військові. От, їх небагато, але є такі. Мене інколи бере злоба. У нас в державі є багато закладів, ті ж самі приватні клініки, які фактично працюють на гроші. От. Ну, зараз мені здається, що час попрацювати на державу, на свою батьківщину.